6 листопада розпочнеться опалювальний сезон і в оселях полтавців. Таке рішення ухвалили на засіданні Полтавського міськвиконкому 2 листопада.
Температурний режим ми бачимо зараз не 8, але ми бачимо, що ми все одно рухаємося і в будівлях вже сиро. Зрозуміло, що ми і так, я вважаю, всі достойно пройшли і зекономивши певний період. Тож в даний момент, у зв'язку з кількістю звернень громадян, ми розуміємо, що і так, і так у нас будуть запитання. Але сирість і, очевидно, в будівлях вже інколи набагато дискомфортніше, ніж на вулиці. Це є факт.
А маршрут автобусу номер 44 «Огнівка — Завод ГРЛ» відтепер пролягатиме по-новому через вулиці Європейську, Решетилівську та Гожулівську. Це рішення також підтримали на виконкомі. Змінити його попередній напрямок, запропонований у 2021 році, Огнівка, автовокзал, Великотирнівська, ГРЛ, довелося у зв'язку з відмовою перевізників обслуговувати цей маршрут, пояснив головний спеціаліст відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Юрій Хоменко.
З метою забезпечення прямого транспортного сполучення мікрорайону Огнівка і ГРЛ та для вивчення пасажиропотоку за маршрутом, який пропонується на даний вами затвердити, наразі здійснює перевезення пасажирів перевізник ПП «Транс СВ». Даний напрямок влаштовує як перевізника, так і мешканців.
Ухвалили присутні рішення про заборону зупинки та стоянки транспортних засобів на двох ділянках вулиць Полтави.
Заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу, на ділянках вулично-дорожньої мережі, вулиця Гоголя уздовж будинків 25 та 27 і вулиця Монастирська, в'їзд до КП Друга міська клінічна лікарня Полтавської міської ради, з боку Володимира Козака, 2.
На виконкомі повідомили про ситуацію з білбордами, що під час негод ці конструкції не несли загрози, власники їх обстежили та надали в міську раду гарантійні листи.